Блок три бі. Робота в команді. Динаміка команди. Дуже важливо, щоб учасники реагування могли працювати в команді. Розуміючи особливості командної роботи, ви зможете аналізувати, яким чином ваша поведінка може впливати на інших та як ви можете підтримати роботу команди. Після завершення цього блоку ви зможете давати визначення поняттю команда, пояснювати, які три елементи визначають успішність команди, описувати життєвий цикл команди, розкривати зміст концепції активної участі та пояснювати ієрархію Маслоу та як вона пов'язана з роботою команди. Команда – це просто дві або більше осіб, які співпрацюють задля досягнення спільної мети. Розуміння особливостей командної роботи важливе в реагуванні, оскільки ви можете приєднатися до новоствореної команди або ж до вже усталеної команди. Ви працюватимете в нових умовах, з різними людьми, можливо, в новій для себе ролі та за стресових обставин. Зрештою, команди можуть часто, швидко і суттєво змінюватися, що ще більше ускладнюватиме роботу в команді. З часом команди можуть змінюватися й розвиватися. Ефективність роботи команди визначають на основі трьох елементів: зміст, тобто що робить команда, процес, тобто як вона виконує роботу, та почуття, тобто ставлення членів команди один до одного та як вони почуваються в оточенні інших членів команди. Існує багато різних видів моделей життєвого циклу діяльності команд. Ми з вами поділимося інформацією про модель, що ґрунтується на чотирьох стадіях. Це такі стадії: формування, конфліктування, нормалізація та виконання завдань. На стадії формування команда формується. Існують загальні невизначеності щодо ролей, тож членам команди потрібні вказівки. Члени команди намагаються окреслити свої завдання, деякі члени команди шукають наставництва і порад ззовні. Люди схвильовані та непевні щодо своїх ролей. Більшість очікує настанов з боку керівника чи координатора. Після формування команди вона вступає на стадію конфліктування. На цій стадії відбувається посилення довіри в команді та вона відмовляється від керування ззовні. Учасники команди не погоджуються на вимоги щодо завдань. Члени команди відмовляються виконувати завдання та шукають причини уникати їх. Люди досі відчувають невизначеність та намагаються проявити себе. Виникають занепокоєння стосовно ієрархії в команді. Стадія конфліктування часом може бути дуже динамічною та іноді дуже некомфортною. Проте команди часто досить швидко переходять до наступної стадії – нормалізації.
Стадія нормалізації характеризується занепокоєнням з приводу своєї інакшості, бажання бути частиною команди. Відбувається відкритий обмін ідеями щодо проблем, які вирішуватиме команда. Команда починає визначати процедури для виконання завдання. На цій стадії люди перестають звертати увагу на індивідуальні відмінності, і члени команди поступово починають приймати одне одного. Зрештою, наступає стадія виконання завдань. На стадії виконання завдань важливим стає власне виконання завдань і роботи. Ресурси ефективно розподілені, наявні процеси для забезпечення досягнення кінцевої мети. Команда може вирішувати проблеми, та людей об'єднує спільне завдання. Вони ефективно комунікують між собою і в результаті стають більш продуктивними і гнучкими. Ці чотири стадії не є сталими. Після приєднання до усталеної команди нових членів призводить до формування нових ролей та перерозподілу завдань. Цей процес може повторюватися як цикл. Нові члени команди будуть проходити всі стадії знову і знову. Існує інша модель, яку можна порівняти зі стадіями життєвого циклу діяльності команд, що визначає чотири стадії розвитку групи. Згідно з нею, групи проходять еволюційний шлях через залежність, конфліктування, гуртування та формування взаємозалежності. Отже, особисті відносини між членами команди проходять через ці чотири стадії залежності, конфлікту, гуртування та взаємозалежності. Якщо говорити про завдання, команда проходить через фазу орієнтування у завдання, далі фазу організації до виконання завдання, після чого зростає потік даних, спрямований на досягнення цілей завдання, що зрештою сприяє розв'язанню проблеми. Якщо подивитися на ці дві осі разом, особисті відносини між членами команди та функції завдання, ми можемо побачити розвиток стадій. Перша стадія – недосвідчена група, що характеризується формуванням. Вона переживає розгубленість, невизначеність, оцінює ситуацію, випробовує базові правила, знайомиться з іншими, визначає цілі, вивчає довколишніх та встановлює правила. На стадії два, що відповідає стадії конфліктування, утворюється фрагментарна група. Її властива незгода щодо пріоритетів, боротьба за лідерство, напруга, ворожість та формування кліше. Стадії нормалізації відповідає спільна група. Її визначає консенсус, прийняття лідерства, усталена довіра, встановлені стандарти, сформульовані ролі та вибудована співпраця.
Стадії виконання завдань відповідає четверта стадія – ефективна команда. На цій стадії люди успішно здійснюють потрібні завдання, виконують гнучкі ролі, орієнтовані на завдання, та виявляють відкритість, взаємодопомогу. На цій стадії вже розвіяно ілюзії та досягнуто прийняття. Після цього група може переходити на п'яту стадію – стадію припинення, якій відповідає розформування групи. У такій групі з'являються втрата інтересу, тривога щодо роз'єднання та припинення, позитивні відчуття до керівника, відчуття суму та самооцінювання. Описані вище стадії в тій чи іншій формі притаманні всім групам, та із їх зміною ми можемо спостерігати за ефективністю групи. Тож ця модель демонструє, що не існує статичних груп. Групи є динамічними, вони розвиваються, переходять від стадії до стадії, відрізняються за складом, мають різні характеристики на кожній стадії групової роботи. Те, як швидко команда перейде до стадії виконання завдань, залежить від низки факторів – розміру та складу команди, від того, чи персонал працює разом чи розділяється фізично, від частоти і тривалості зустрічей, зовнішніх впливів та строків, а також від типу роботи. Але багато команд вважають конфліктування або формування звичайними способами ведення діяльності, тому час, потрібний на завершення циклу, буде різним у кожній команді. Якщо команда не пройде стадію нормалізації, вона може знову повернутися на стадію конфліктування, тому важливо спільно долати кожну стадію. Повністю ефективними є ті команди, що доходять до стадії виконання завдань. Водночас вони залишаються відкритими до динамічних змін, що можуть статися з приходом нових членів команди та зміни ролей. Як ви можете допомогти команді розвиватися? Будьте активним членом команди та за потреби активним учасником. Усвідомлюйте, що вас хвилює та мотивує. Так ваші колеги зможуть допомагати вам розвиватися. Ви можете допомогти всій команді розвиватися, якщо будете здатні охарактеризувати потенційний вплив умов, зокрема стресу, на вашу поведінку, та розпізнавати, вирішувати конфлікти зі своїми колегами і уникати їх. Тепер приділимо час такому важливому поняттю, як послідовництво. Послідовництво – це поведінка, якої притримується член команди у взаємодії з керівниками в рамках діяльності для досягнення організаційних цілей. Реагування вимагає роботи в командах для обміну знаннями й експертним досвідом. Команди складатимуться з керівників та членів команди, які мають надавати їм підтримку. Керівництво командою можливе лише за умови співучасті її членів. Керівництво та співучасть є динамічними під час реагування та залежать від конкретних потреб у конкретний момент.
Існує три типи співучасті. Перший тип – пасивний учасник. Пасивний учасник вважає, що учасники принесуть найбільшу користь, якщо мовчатимуть і слідуватимуть інструкціям керівника. Другий тип – антиавторитарний учасник, який відкидає можливість співпраці з керівником. Третій тип – активний учасник. Активний учасник працює з керівником, висловлює свою думку, вирішує проблеми, бере ініціативу, самостійно мислить, не погоджується з керівником, коли це необхідно в інтересах команди та місії. Поміркуйте про тип співучасті, притаманний вам, та про типи, яких вам хочеться набути. Розгляньмо детальніше активних учасників. Активні учасники працюють в найкращих інтересах організації і місії. Вони знають, як висловити своє занепокоєння. Вони ведуть конструктивний діалог та не погоджуються з керівником, коли це необхідно, але при цьому орієнтуються на визначену місію. Вони підтримують керівника, приймаючи і підтримуючи його остаточні рішення. Також вони вчаться в керівника. Постає важливе запитання: що мотивує людей? Дуже важливо мотивувати людей у команді. Для цього у теорії Маслоу запропонований корисний контрольний список потреб, який допоможе вам визначати рівень добробуту ваших колег та аналізувати спосіб вашої взаємодії з ними. Цей трикутник допоможе вам запам'ятати, якими є базові потреби людей та який вплив має їх задоволення чи незадоволення. Щоб піднятись на вищу сходинку трикутника, необхідно задовольнити потреби нижчого рівня. Характеристики учасників реагування вказані на вершині трикутника, тож вам потрібно вживати всіх можливих заходів, щоб забезпечити досягнення всіх нижчих рівнів. Під час ен ес може бути складно задовольнити найнижчий рівень потреб – фізіологічні потреби, що надзвичайно ускладнює управління командою та роботу в команді. Якщо подивитися на нижню частину трикутника, найбільш базовими потребами, задоволення яких потрібне всім людям, є фізіологічні потреби – їжа, вода, відпочинок, екскреція. Щойно їх задоволено, людина прагне безпеки. Вона прагне безпеки власного тіла, тобто фізичної безпеки. Далі вона прагне безпеки працевлаштування, їй потрібні ресурси для життя і роботи. Безпека також поширюється на моральні принципи – здоров'я та добробут. На наступному рівні після задоволення психологічних та безпекових потреб виникає потреба у любові та приналежності. Сюди також можуть належати дружба, сім'я та робота в команді. Після задоволення потреб на цих трьох рівнях виникає потреба у вищому рівні – визнанні. Для кожної людини важлива самооцінка, впевненість, досягнення, повага до інших та з боку інших.
На найвищому рівні, після задоволення потреб на попередніх рівнях, виникає потреба в самоактуалізації. Це означає, що у людей виникатиме бажання задовольнити такі потреби, як мораль, вирішення проблем, відсутність упереджень, прийняття фактів. Отже, при роботі з різними членами команди користуйтеся трикутником Маслоу, щоб зрозуміти, звідки беруться проблеми із окремими особами та членами команди. Можливо, проблеми виникають через те, що незадоволені базові потреби членів команди? Можливо, їм бракує мотиваторів? Якщо ні, про який рівень йдеться? Чи розсудливо вимагати від людей працювати продуктивно, креативно та ініціативно, якщо їхні базові потреби у їжі, воді, безпеці та приналежності не задоволені? Підіб'ємо підсумки. З часом динаміка команди змінюється. Найкращий спосіб підтримати команду та керівника команди – бути активним учасником. Ієрархія Маслоу може допомогти вам підтримувати своїх колег, зрозуміти себе, ваших напарників та вашого керівника. Ефективність роботи команди буде вищою, якщо люди працюватимуть в умовах, що задовольняють їхні індивідуальні потреби, адже так вони зможуть зосередитися на своїй роботі. Насамкінець, поміркуйте про роботу під час реагування. Як ви можете забезпечити, щоб ваші колеги працювали в безпечних умовах із правильними інструментами, щоб вони були у безпеці та мали необхідне обладнання для виконання своєї роботи? Подумайте про те, як достатній відпочинок, правильне харчування, виконання фізичних вправ та підтримування гігієни може допомогти вам і вашим колегам. Також поміркуйте про відчуття усіма членами команди психологічної підтримки завдяки усвідомленню того, що їх цінують, що вони виконують певну роль та відчувають себе частиною команди. Занотуйте у вашому щоденнику, використовуючи моделі, окреслені в цьому блоці, ваші роздуми стосовно членів команди, їх мотивації і стимулів бути членами команди. Маємо надію, що цей блок наштовхнув вас на роздуми та допоміг краще зрозуміти власну роль під час роботи у надзвичайних ситуаціях, чи як члена команди, чи як керівника команди. До нових зустрічей на інших заняттях.